Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, отож сьогодні в нас справа Коломойського, так звана, Ігоря Валерійовича. Ну що, давайте подивимось, що ж його все-таки чекає. Ну давайте, поїхали. Так, добре. Зразу я хочу запитати, чи є тут втручання саме Штатів або Європи? Оце, я думаю, в даному випадку дуже багато чого поставить на свої місця це питання. Ну що, з того і почнемо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи відкриттю оцієї от справи, яка на днях почалася над Коломойським, посприяли Європа чи то Сполучені Штати Америки? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Кано перевернута. Тейвас. Ансус. Ну да. А хто же ще? Зрозуміло, в принципі. Цікаво показали, зараз поясню. Про що мова? Пуста руна, Кано перевернута, Тейвас і Ансус. Дивіться, про що мова. Цікаво, до речі, дуже зараз йде ще інформація. Добре, це дійсно вищі сили. Дійсно. Але в тому контексті, ну, читайте доля. Доля і карма, да? Ось, в цьому контексті. Вищі сили не за Коломойського в даному випадку, ні. До того ж, це, ну ось, далі йде Кано перевернута. Це не обман, ні, це саме таємниця. Тобто, дивіться далі, що ми маємо. І далі ми маємо Тейвас. А це, читайте, активні дії. І мені в цьому випадку воно бачиться як тиск. Такий, знаєте, ну, зазвичай Наутіс певний вплив позначає, а тут саме Тейвас. Тобто такий, знаєте, активні були дії, таємні. Таємні, ще раз підкреслюю, активні дії були. Відповідно, я питав за Штати чи Європа, ну хтось із них, а може і там, і там посприяли. Тут явно зовнішній вплив був. Справа виникла не на пустому місці. От що треба знати. Далі, ну ось Ансус, власне. Це, до речі, тиск виходить на де? На Ансус теж переговори. Це переговори, саме перемовини, да, ну, виходить таємні за закритими дверима, ясно. Мало того, Ансус це ж закон. Тобто тиск задля того, щоб все було по закону. Читайте, справедливість восторжествувала, так? Ось.
Ну, а раз тут фігурують Європа і Штати, значить, це вже трохи цікаво. То, що там пишуть деякі в коментарях, ну, спеціально зайшов в коментарі під новинами, почитав, що відмажеться, відкупиться. А ви знаєте, от не факт. Ну, зараз це подивимось, звичайно, але якщо вже Європа і Штати тут замішані, то щось може бути цікаве. Ну, давайте, це мої думки, подивимось, що руни з цього приводу скажуть. Ну і да, Коломойський, не, як це? Напевно, самий мемний олігарх наш, так? Як? Скільки з ним всяких перлів є, так? Ну, добре, але його, якби, певних таких собі темних справ то не відміняє, да? Добре, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Отже, ну давайте подивимося, що його на найближчий час чекає. Потім я, напевно, окремо запитаю, чи ж, власне, тюрма чи сума його чекає. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчий час чекає на Коломойського? Хай скажуть руни правду. Гебо. Іса. Наутіс. Ох ти ж набір. Лагус, ну прямий, відповідно, довертаю. Альгіс. Турісас перевернутий. А, так цікаво ж. Цікаво ж. Дивіться, про що мова. Дуже цікаво. Зараз поясню. Гебо, Іса, Наутіс, Лагус, Альгіс, Турісас перевернутий. Про що мова? Ось Гебо. Партнерство з одного боку. І тут, а тут воно, знаєте, багатогранне. Зараз поясню, про що мова. З одного боку, це якраз от бажання, ну, порішать. Зрозуміло, да? Є таке. Тобто, з другого боку, це якраз от задіювання всіх його ниточок, зв'язків, контактів і так далі, всього, чого можна. Ну, задля того, щоб знов-таки виплутатись, да? І з третього боку, а це якраз співпраця із слідством. Ага, десь на когось, схоже, в нього є інформація іще. І, відповідно, щоб його не сильно пресували, може піти на таку співпрацю. І, до речі, от якщо взяти ж це бажання порішать, а саме воно це мені перше, дивлячись на цю руну, прийшло, а воно в Ісу впирається. А не вийде. Не вийде. Так як ми не вканає, що називається. Все. А чому не вканає? Чому я так впевнений? А тому, що згадуємо перший розклад. Є вплив, тиск навіть Європи і Штатів. От і все.
Кузнечик, що називається, трошки вже попав. <clears throat> Влип в неприємності. Добре, ну ось Іса Наутіс. Оце тюрма, да, оце тюрма, будь ласка. Ну це не значить, що прям посадять. Тобто це може і СІЗО означати якраз, де там до остаточного прийняття рішення він буде знаходитись. Ну ніби ж на даний момент, ось на момент запису відео, я бачив, що він залог не вніс. Ну оце тюрма, да, тобто посидить трошки, дійсно. Ну, скоріше за все, не там в одіночці, напевно, в якійсь елітній люксовій, да, заплатить, щоб йому там камеру солідну видали, прилічну. У нас же зараз є така можливість. Віп-камеру собі придбати. Ну, от схоже на те. Наутіс, до речі, це ж руна долі. Ну, там вищі сили падали, будь ласка. От вам доля, от вам карма. Догнала все-таки. Далі, тут ніби й хочеться порішати, а не йде. Сил не хватить порішати з Європою і Штатами, зокрема. Ага. Отак от. Добре, що ми далі маємо? Лагус. Ну, зокрема, вектор буде то на партнерство. От що я й кажу. Оце от співпраця. Саме читайте із слідством. Співпраця. Ну, може по-різному програтись. Може таке, що є в нього там компромат, а не може, а скоріше за все, що є компромат там на когось іще. І якби він піде співпрацювати задля того, щоб його не сильно то до нитки не розділи, що називається. А бо тут така загроза проглядається, да. Ось вам і тюрма, і сума, якби. Ось, ну, вектор на співпрацю буде, да, читайте. Буде співпрацювати якось. Тут уж не прокрутиться на цей раз, ні. Не так би виглядав. Ну, ось Альгіс, да, будь ласка. Захист буде просити, захист буде шукати. Вектор у нього куди? Та щоб знайти захист. А воно ж куди? А воно під Ісою. Нема покровителів. А ті, які є, ті не допоможуть, тому що тут сторонній вплив є. От і все. Ну, я сказав, Європа і Штати взялись і капітально взялись. Не цей, не прокрутиться. Ну і ось Турісас перевернутий по фіналу. Тобто відсутність якихось активних дій, обмеження можливостей. Ну ось, ну в СІЗО чи де там, може дійсно і посадять. Ну, чи, добре, ну всі це от точно СІЗО, тобто якесь обмеження волі, обмеження свободи. Да. Чи посадять конкретно по закону, зараз запитаємо окремо. Тому що оце от і СІЗО може так виглядати. Тому якби прям явно сказати, що його посадять, поки що не можу. Але то, що ну, тут крутитись не вийде, то це 100%.
Добре, ну, Турісас перевернутий по фіналу, я ж кажу, відсутність якихось активних дій, обмеження можливостей. Будь ласка. Тобто, захист, ясно, буде, цей захист в даному випадку і про судовий мова, тобто, ну, апеляції, переапеляції, оце от все, да. Процес не швидкий буде по ІСі. Тобто, ясно, що у нас там, скільки там, напевно, до Верховного суду поки не дойде, чи як воно у нас там відбувається, одним словом, це процес ще йтиме. Не завтра він закінчиться. Ну, добре, давайте подивимось далі, що у нас тут. Так, дякую за відповіді. Ну, добре, давайте так в лоби задамо питання. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи в результаті посадять у в'язницю Коломойського за отим от, як це правильніше сказати? Добре, давайте спочатку. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи посадять у в'язницю Коломойського за отою от справою, яка була відкрита на днях, на цих днях? Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий. Ансус. Іса. А по фіналу що, гаразд? А по фіналу пуста руна. Рано ще дивитись. Рано ще дивитись. Зараз, ну давайте, добре, зараз іде інформація, поясню, що до чого. Ага, все, розумію. Добре, що ми маємо? Евас перевернутий, Ансус, Іса і пуста руна на фінал. Про що мова? Ну відразу почнемо з кінця. Ще якісь рішення не прийняті. І це не про вищі сили. Ну, точніше, про вищі сили, але в тому плані, що, ну, читайте карма. Це не то, що вони за Коломойського, ні разу. І певне рішення не прийнято. Тут і про судові рішення в тому числі. Оце ж я кажу, апеляції, переапеляції, оце от все. Воно ще крутитиметься. Що називається, почнемо з кінця. Ну, давайте, те, що показали до того. Про що мова? Ну, ось Евас. Обмеження можливостей, обмеження руху, читайте. За кордон його не випустять. Ні. Ну, як ми по попереднім розкладам побачили, є тиск Європи і Штатів, і можливість порішать в даному випадку не проканає. Посидить трошки, дійсно, як мінімум в СІЗО. Тобто за кордон не випустять. Далі, Ансус. Це і розмови певні, читайте переговори, якісь домовленості. Ну, саме з ним. Да?
Що може бути? Ну, це може бути як співпраця якась, так і то, що йому скажуть: ну давай, дядько, що ти там нечесним шляхом, не зовсім чесним заробив, давай. Віддавай, і тоді, може, якось відкрутишся, да, в такому плані. Тобто, добряче взяли. Ну, Ансус — це закон, до речі. Ось читайте, ось закон, відповідальність по закону, юриспруденція, будь ласка. Але, Іса, закон то закон, але закон тянеться. Ну, не це в даному випадку не блокування, в тому плані, от якраз дійсно, судові процеси будуть тривалі. Тому якби рано ще казати прям, чи посадять, чи не посадять. Це вже як там всі апеляції пройдуть, от тоді можна буде сказати. Да, тому що зараз ще це тривалий процес, далеко дивимося. От. Але по закону, да, закон за нього взявся капітально, дійсно. На можливість відмазатись це не виглядає, ні разу. Ну, ось пуста руна по фіналу, то те, як я і сказав, що почав рішення ж якісь не прийняті. Дуже далеко дивимось, по часу воно затягнеться, це не швидкий процес буде, ні разу. Тому, як би сказати, прям остаточно, що його посадять, поки що воно не можна сказати. Не відпустять, ось по першим руням, але поки що і сказати, що посадять, також не можна. Ось так от. Чекаємо. Ну і пройде якийсь час, там подивимось, які там апеляції будуть, переапеляції, то треба буде повторний розклад зробити. Поки що, бачите, фінал історії не показують. Ще фіналу історії нема, ще рішення остаточні не прийняті. От і все. По тому, що зараз видно, що дійсно трошки доведеться йому посидіти, як мінімум в СІЗО, якщо не в тюрмі. Добре, ну ось такі розклади вийшли. Сподіваюсь, пролив трошки світла на ситуацію, самому було якби цікаво. Ну що ж, та невже ж це буде перший олігарх, за якого всерйоз взявся закон, а? От диво. Ну гаразд, щоб не зглазити, як то кажуть, хоча я не забобонний в цьому плані. Подивимося. Бо я думаю, що ми ще по нього прочуємо і ще будуть розклади на тему його життя однозначно. Добре, на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі. Нехай щастить.